Місто Долинська на Кіровоградщині. Надвечір у ювелірну крамницю пані Ганни заходить молодий чоловік. Просить у продавчині допомоги. Треба вибрати подарунок батькові.
Хочемо оце з матір'ю взяти батькові на подарок до такого ж свята е, хорошу цепочку, золотий хрестик. От. А я ж так пожартувала, говорю, гроші, говорю, так це ж хороша цепочка, не дешево стоїть.
Але вартість незнайомця не турбувала. Він довго роздивлявся весь асортимент і зупинявся на найдорожчих.
Одну там вагою шість і сім десятих грама, а друга одинадцять грам з чим-то, по-моєму, одинадцять двадцять сім. От, і він теж, а ну надіть хрестики на оцю цю, а на цю цю, ну як ж воно буде смотреться. Ну давайте я ще подивлюся, може ще якусь третю знайдемо як варіант.
Це тепер уже пані Ганна пригадує, що покупець увесь час подивлявся на вхідні двері. Їй здалося, він чекає на матір, яка ось-ось має підійти до крамниці. Але щойно продавчиня відволіклася, чоловік кинувся тікати із золотом у руках.
І тако раз, два шага зробила, ближче придивитися, а воно нікого нема. І в цю мить секунду він летить туди.
Та злодій навіть не здогадувався, в яку халепу він потрапив. Адже випадковим свідком його втечі став, хто б ви подумали, дільничний поліцейський. Юрій Мудрак був у відпустці, але робота сама знайшла його на відпочинку.
Помітив, як з магазину ювелірні вироби, які знаходяться праворуч від мене, вибігла невідома особа, одягнена в чорну куртку з капюшоном, чорні штани з білими вставками. За нею вслід вибігла власниця магазину, жінка, яка з криками про допомогу гучно почала кричати: «Рятуйте, мене обікрали».
Грабіжника правоохоронець нейтралізував за два прийоми, а докази вини були у злочинця в кишенях.
Без криків «Стій, поліція» затримав правопорушника з прийому рукопашного бою з поваленням на землю. На, з мобільного телефону зателефонував на лінію сто два. В правій зовнішній кишені даного громадянина були виявлені ювелірні вироби у вигляді золотих ланцюжків, кулонів та хрестиків.
Прикраси вже повернули власниці. Жінка навіть не сподівалася на таке диво.
Говорю, піймали? Вони, да. <laughs> Я не повірила собі, те, що почула.
А грабіжник невдаха тепер матиме час, аби подумати над іншими способами заробітку. Бо провести шість найкращих років життя у в'язниці – не найкраща перспектива для молодого двадцятичотирирічного хлопця.